Магазин-бутік «Елізіум» перетворює квартири одеситів на руїни. До редакції телекомпанії «Круг» звернулися мешканці одного з будинків, що на вулиці Троїцькій. Стурбовані люди благали допомогти у висвітленні проблеми. Власник магазину одягу «Елізіум» порушив конструкцію будівлі. Відтепер місцеві мешканці спостерігають за руйнуванням власних помешкань. Далі розповість Ірина Мунтян.
Щодня мешканці будинку, що на вулиці Троїцькій, 32, бачать, як стіни вкриваються тріщинами. Щойно власник магазину одягу «Елізіум» позбувся капітальної стіни, жити у квартирах стало небезпечно. Власники квартир верхніх поверхів не сьогодні-завтра опиняться на вулиці.
Опасно находиться в квартирах. В квартирах дети, взрослые люди, пожилые люди. Довели нас до белого каления уже. Мы не можем ребенка держать дома. У соседки вчера заблокировали вообще ребенка. Дверь заблокировалась, дом стал сунуться и трещать. Ребенок один единственный в квартире остался закрытый.
Одесити кажуть, у магазині «Елізіум» було знесено капітальну стіну. Люди занепокоєні, у будь-яку хвилину може трапитися лихо.
Живем как на вулкане. Нас никто слушать не хочет. Даже ЖЭК предписание о прекращении работ не может им вручить. На телефоны они не отвечают, заблокировались. Пол двора заняли, пол улицы заняли, полный самозахват. И никому нет никакого дела.
Ремонтні роботи в магазині «Елізіум» тривають цілодобово. Дорослі вже звикли до звуку відбійного молотка, але не діти. Люди запевняють, власник магазину має усі дозвільні документи.
Оказывается, Костюк дал разрешение на вот это вот все безобразие. Ну, четыре семьи с детьми, полноценные семьи, сегодня останутся на улице. Не сегодня-завтра наш дом просто разрушится, просто сложится, как карточный домик.
Підлога у буквальному сенсі слова рухається під ногами, скаржаться мешканці.
Наш дом находится на воздушной подушке. 6 метров вырыт был котлован на пол двора. И, естественно, захватили чужой подвал. Значит, решение дала міська рада, товарищ Косюк, который находится на Мясоедовской, 13. Мы обращались в прокуратуру, еще не получили ответ, голове городскому, горячую линию, линию доверия. То есть 4 месяца мы везде в ГАСК. ГАСК разрешение дал на реконструкцию, не спросив согласия соседей.
Люди кажуть, до міської ради зі скаргами вони зверталися неодноразово. Проте команда професіоналів Костусєва робить вигляд, що вперше про це чує.
9 февраля была моя родственница на приеме у первого зама мэра и спросила по поводу, поинтересовалась по поводу вопроса Троицкая, 32, что творится с этим домом и какие их реакции. Они сделали кругленькие глазки и сказали, что а к нам никто не обращался.
Схоже, що обурені люди жалкують про свій вибір, адже міська адміністрація не виконує своїх прямих обов'язків.
Это же Одесса, это же наш город. Мы же выбирали нашего мэра. Зачем мы его выбирали? Для того, чтобы он не обращал внимания. Мы звоним в мэрию, они говорят: извините, с октября месяца ваше заявление не рассматривается. Как это не рассматривалось до сих пор? ГАЗ сейчас написал нам, Не рассматривалось, по каким причинам, мы не можем вам этого ответить.
Почему не рассматривалось?
Все, бросается трубка.
Побачити ремонтні роботи, що здійснюють власники магазину «Елізіум», кореспондентам телекомпанії «Круг» не вдалося. Не допомогли навіть правоохоронні органи. Представники модного магазину бутіку відмовились, проте скористувались нагодою та привітали родичів.
Моя любимая мама, передаю тебе привет, пользуясь случаем.
Представьтесь, пожалуйста.
Она знает меня.
Да?
Да.
А одесситы вас тоже знают?
Всем привет!
Одеситам вдалося потрапити за огорожу. Виявилося, що там відбувається реконструкція першого поверху. Ці фото свідчать про те, що перший поверх поєднався із підвальним приміщенням. Катерина Бобильова судиться з власником магазину вже давно. Жінка втомилася від нескінченного процесу.
Почти 8 лет я сужусь с собственником магазина «Елізіум», который находится на первом этаже. Когда они раньше делали типа подставные лица, они приходили к нам домой, четко говорили, что это подставные лица, вы же понимаете, вы будете судиться годами. Вам это хочется? Предлагали мне 3000 долларов, только чтобы мы закрылись.
Катерина Бобильова втомилася рахувати прізвище керівництва салону, адже кожного разу воно нове.
Кособудский – это собственник магазина «Елізіум». Полностью. Они часть магазина сдают в аренду. Вот. Напротив, буквально вот с 4 октября они же, только это его родственники Фролова, потому что также там делали реконструкции Фролова на первом этаже в магазине «Елізіум». Напротив со двора, вот получается, нижняя, весь первый этаж, короче, дома. Собственником стал с лета Фролова.
У декларації про здійснення будівельних робіт номер телефону пані Фролової. Телефонувати жодного сенсу не було. Добрий день, а мені потрібна Людмила Євгенівна.
Ну, а де я її вам візьму?
А вибачте, це чий номер телефону?
Куди ви дзвоните? Це зовсім інший номер телефону, я вже сказала вам.
А мені, тобто ви не Фролова Людмила?
Ні.
А ви це
Це вже другий тиждень хтось телефонує.
за цим номером, так?
Так. Я вже <laughs> декілька разів говорила.
Угу. Ну добре.
Ви помилилися, десь чи помилково набрали. Це Рівненська область.
Схоже, що в Рівненській області про пані Людмилу Фролову не чули, хоча цей номер зафіксований в офіційному документі. Кореспонденти телекомпанії «Круг» спостерігатимуть за подальшою долею карткового будинку, що на вулиці Троїцькій, 32. Ірина Мунтян, Юрій Рук, телекомпанія «Круг».